Діти, офіційно можна шуміти. Привіт! Слава Україні!
Телеведучий та шоумен Олександр Педан вдруге у Полтаві із нелекцією. Цього разу він поспілкувався з учнями двадцять шостої школи. В ігровій формі дві години говорили про ментальне і фізичне здоров'я, про протидію сексуальному насиллю та про мінну безпеку. Із нового додали у зустріч більше інтерактиву.
Ми е, створили цього разу командну гру, в якій наші, наша молодь, вони не люблять, щоб їх називали діти, наша молодь ділиться на групи, в них є на команду пульт, е, і вони керують далі на лекцією. Тобто вони вирішують, що далі робить ведучий, чи я там станцюю, чи розкажу їм нову тему. Вони обирають з варіантів правильні чи неправильні. І це дуже цікаво, тому що вони є командою, вони соціалізуються, вони спілкуються, їм, їм цього не вистачає. От, і, ну, і це суперсучасна форма, тому що в них пульт, і вони одразу бачать результати своїх голосувань.
«НеЛекції» – це проєкт, який реалізується разом із громадським об'єднанням «YouMind» за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Усього за рік такі івенти запланували провести у сотні українських шкіл, розповідає проєктна менеджерка громадської організації «YouMind» Альона Якимчук. І додає, у новому сезоні усі заходи обов'язково влаштовують в укриттях.
Ми турбуємось про комфорт і безпеку всіх присутніх. Зрозуміло, що пересування в разі тривоги, воно займає час, тобто це ускладнює процес, це може бути затягнуто на неймовірну кількість годин, і не хочеться просто переривати дітей та присутніх під час проведення лекцій.
Побували на зустрічі з телеведучим триста учнів шостих, сьомих та восьмих класів, зазначає директор школи Наталія Гонжак. Оскільки заклад працює у змішаному режимі, тому нагода поспілкуватися із знаменитістю випала саме цим дітям.
Ми відходимо від традиційних колишніх форм, коли е, суха лекція, зарозумілий лектор. Сьогодні лектори – це і хлопці, які приїздять з передової, сьогодні лектори – це медійні особи. Не тільки цікаво на них подивитися і послухати, що вони говорять, але досягається головна мета. Діти запам'ятовують і будемо сподіватися, що їм ніколи не знадобиться використовувати це в житті, але якщо знадобиться використати, я думаю, що вони згадають те, про що вони чули.
Позитивно відгукуються про такий формат навчання і самі школярі.
Те, що він розповідав, було цікаво слухати. Він зміг це подати у такому форматі, що цікаво було, мабуть, не тільки молодшим, але й дорослим.
Лекція в такому форматі сподобалась мені та моїм однокласникам. Було цікаво погратися з Олександром і пофотографуватися.
Найактивніші учасники нелекції отримали подарунки та фото із телезіркою.